Вітаю, малята! З приходом осінньої пори починається збір овочів. Скажіть, а ви любите овочі? А які з них ваші улюблені? А зараз відгадайте, про який овоч я говорю. Куля з безлічі листочків ще й росте на ніжці. Її квасять, в борщ кидають, в пирогах ще запікають і в салат її січуть. Так, правильно, це капуста. А чи знаєте ви, що капуста буває не лише зелена, а й червона, фіолетова і навіть різнокольорова? Вона має багато родичів: брокколі, пекінську капусту і брюссельську. А ще капуста дуже корисна, в ній багато вітамінів, від яких ми ростемо здоровими й сильними. Сьогодні ми з вами створимо об'ємну аплікацію капусти, таку гарну й соковиту, що ж захочеться з'їсти. Тож приготуйте папір, який можна зіжмакати, гафрований папір або паперову серветку зеленого кольору. Також кольоровий папір зеленого кольору, білий маркер або фарба білого кольору, ножиці, клей, а також шаблони, ось такі, як ви бачите на екрані. В цьому вам допоможуть дорослі. Один довжиною вісім сантиметрів, інший п'ять. Тож починаємо. Беремо папір, жмакаємо його і робимо з нього кулю. Завертаємо в гафрований папір. Фіксуємо гафрований папір клеєм. І ось така кулька повинна вийти. Складаємо кольоровий папір в декілька разів та обводимо шаблони. Вирізаємо. Вирізані листочки промальовуємо білим маркером або за допомогою фарби з однієї сторони та з іншої. Коли листочки готові, закручуємо їх за допомогою ось такої палички або олівця і починаємо приклеювати таким чином, як на екрані. Великі листочки ми приклеюємо, щоб загнутий край був ззовні. Ось моя капустинка готова. Цікаво поглянути на ваші. Творчого натхнення вам та успіхів!